Hello, guys! Привіт всім! Ми сьогодні всі разом сімейством їдемо в Nuanu City. Розкажу вам її предісторію трошки і як все відбувається, як все починалося. Е, зняли вони з землі порядка сорока гектарів. І на цій землі роблять інфраструктурні об'єкти: кафе, ресторани, роблять школи, різні ресторанчики, різні дискотеки навіть є. І кругом цієї інфраструктури продається земля. Строяться девелоперські об'єкти. Класні тут рисові поля, такі обалденні, вау, красиво як. Офігенно вообще. Подивимося, йдемо, їдемо далі, буде цікаво. Ну, і в центрі такий кристал. Ну от, ми в Nuanu. Тут класна така кафеха. Тут з бамбука така будівля прикольна. Проект цікавий, перспективний також. Точка притяжіння на Балі.